After you update the town, discover tier 1 Darkmoon Prize. Оце я от зовсім не шарю, як грати. Але раз ми будемо апатися, то будемо копати Darkmoon Prize. Тільки тут треба апи робити під ці. О, які неймовірні карти. Але це таверна, яку можна зафрізити. Ми можемо взяти нагу, яка буде зараз strong. Ми зафрізимо.
We can come back for that one later.
Левелапнемося, заберемо spell. Виглядає нормально.
No fighting in the saloon. Make it outside.
Нічия буде. Ми не втрачаємо ХП, у нас все по мані виходить. Нравиться.
Miles for nothing.
Ми апаємося, майже нічого не втрачаємо. Так, два банана, minions, gold. Та, два коїна. Економіка нам наше все. Оце от не дуже добра карта. Але вона безкоштовна, у нас up 2 юніта. Проти нас Квілбор, в якого один юніт, це або 3-1, або 2-3. Тому все добре. Ми можемо. Я думаю, next level треба робити під up прайзу. Тобто, нащо мені багато таких? У мене ж їх обмежена кількість, тому, мабуть.
All right now, back on your
Типу, в шосту на 12, грубо кажучи. Блін, якось сумно. Але зараз, мабуть, треба посилюватися тоді.
Impressive.
Я не піду в Т3. І два юніта я не можу зіграти. Я просто посильніше юнітів візьму, та й усе.
One might not be the best.
А на next апнемося і отримаємо нормальний прайс. Це буде ліпше.
Oh, it's an ambush.
Ого. Хто б міг подумати про таких чудових котиків. Ми вбили Т2 юніта, лишилось 2 Т1, це завжди 4, ну, могло бути 5. Все рівно вважаю, що це правильно було, правильним рішенням. Дивимося Darkmoon Prize гарного тіру. Ми зможемо іще level up здешевити. Мені подобається. 3 голди. Що ми зіграємо на 3 голди? Пара мені не потрібна. Особливо бойлерів. У нас є 5 голди загалом. В четвірку йти прямо зараз. 4 в 4. А рана не піде, треба купити юнітів. Give you one attack your minions. Ага, окей. Окей. Але два мені не взяти.
Не ведімось.
All right now, back on your feet.
О, який на тебе рутить мінус арморець. Це всякі лікантропи там зараз радіють щенами, да? Всі ці бістмайстери, все, що любить збирати домінатор. Все це розвалює.
Here, this'll put grit in your rump.
І ще раз здешевити. Я думаю, нам треба lot of stats. Ми візьмемо 6-6. А. Зараз треба щось купити. Точно. На next up із дешевим шестірку. Знаєш, я навіть радий, що мені відлягло.
Get back in the saddle.
Я от не парюся мені. Ого. Ого. І це ж треба оцих 50 на 50, щоб програти раунд. Піймати. Ну нічого, ми швидко апнемося зараз в п'ятірочку. З дешевим шістку і будемо чекати ап на подовше. На next ще один отримаємо.
Couldn't drag me away from this. You first.
Discovery Last Opponent Warband. Оце цікаво може бути. My Last Opponent Warband. Lord Gain. У нас є раз нага. Зараз іще парочку купимо, буде легше. Це Tavern Spell, це стати на раунд. Окей, це дасть нам spell. Ти вийдеш, другий Мірмідон. Ну, мені б Т4 Мірмідона, а не отакого б знайти. Але чи можу я собі це дозволити ще одного Мірмідона? Ну, мабуть, мушу. Я б сказав би, мушу.
Resource these days.
Бо реролів в мене більш немає, а нахи качнуться по 3-3, це хоч щось. Без Divine Shield, ну нічого страшного. Це ще ж не кінець, правильно. Ми пробафаємося, зіграємо, ми граємо проти бістів, можна так і виставлятися. 7-7 на 4 юніта, це дохера. 14, 14, 28, 28 за раунд. Дивись і камбекнемо.
You've got time.
А що він вокера? Блін, мені не нравиться, що овер багато демеджа вчила через Найтбейна. Value трейди отримає гівнюк.
Короче, зараз гарний час апнуться. Зараз у нас буде Darkmoon Prize. Да, ми не отримаємо самих імбових на 12-й. Але апаться на 12-й хід це, ну, таке собі. Я граю нагами, я хочу Т6 юнітів. Не бачу сенсу собі відмовляти в цьому. Чи Improving Turn? Окей, на next тоді за трієчку бафнемося. Брен. Брен треба, ми взяли Battlecry юніта, це буде чудово.
Who knows what secret?
Плюс це Generation. Штани пригодяться, геми не дуже. Нага чудова, причудова. Прокрутить, продать, зіграть нагу, такий план. Папуга слот, тебе зіграємо, тепер Battlecry Unit. Який дає нам бабки або таунти, бабки. Спочатку бабки. Привіт, Зеніт. Тут відбувається страшне. Це ще юніт. Броню, мабуть, зафрізим. Невідомо, як пройде проти наг Волджина. Хоча можна було спробувати в них щось вкрасти, але хто знає. Я, мабуть, не встигну, чи встигну. Поки думав, мабуть, вже не встигну. Можна було взяти Divine Shield і замість таунта поставити. Це було б добре, але не сьогодні. Блін, його забафи гірші, але швидші. Трошечки було страшно на секунду. В тебе після торнадо з'являється штук 5 маленьких торнадо. Ого. Може, якийсь турік буду дивитися, то заціню. Так, Darkmoon Prize апнулися, апаємося за 3 і поїхали.
You're really taming?
Банана 2-2. Ми потім зберемо таверну. Броню зіграю, то нам надо. Що елементаль не грає в цьому білді. Нам потрібні батлкраї. Батлкраї і спели. Так, окей, це гарний батлкрай.
Worthy addition.
Це 4 додаткових рероли. Чистим руку крутим. Перформер імба.
Come on down.
Сюди. Сюди продаємо. Продаємо, дивимося. Це джеми. Джеми, it's okay. Це сюди. Це в кінці.
Cheap Spell нас теж буде цікавити. Рогука ми тут не реалізуємо. Мусимо. О, і ще перформер, це чудово. Сюди бафчик, сюди гроші. 2 Т5, Double Брен подобається Double Брен. Нагой, мабуть, закриюся все-таки. Знаю. Нагой закритись. Це безкоштовно, мабуть, варто прокрутити, просто щоб було. Це зіграть, це зіграть. Ми на next зберемо цей стіл повністю і спробуємо щось розіграти. Фух. Я думаю, тут може і бренд своє відпрацював, може його варто кікнути. Але в мене вже є double, може позолочу. Кожен перформер крепко бафнув. Перший раз аномалії мені подобаються, зараз якось легше з аномаліями на 6К вже плюс 400 майже. У мене було схоже відчуття, коли їх вперше ввели. Я на початку кайфанув тиждень, а потім мені хотілося блюванути, і я не міг ними грати, і такий, а. Але ну що вдіяти? Таке трапляється в цій грі. Дякую за follow, Rockstar Game. Гарного перегляду. Не зовсім те, що ми шукаємо, але.
Glad they're on your side.
13-13 за нагу. Потім. Безкоштовно, безкоштовно. Чи будемо це прокручувати? Ні, це безкоштовно. Втрата часу. Battlecry Unit. End of turn. Да, в нас є End of turn. Ми продамо одненького Мірмідона. That is very good. Доведеться скинути, ну що вдіяти? Бабки. Я подумаю, щоб зібрати цей стіл, але тут один юніт, тому ні. Тому не хочу.
Always good to have backup.
І трошки грошей. Ну, справді дуже приємно. Сьомим ядиком просто закриться та й усьо. Проти бістів це нічого не дасть. Зараз дай мені секундочку закінчити play. Це безкоштовно, поки прокрутимо. Поки я думаю, 20 секунд. Проти бістів cliff гарний, але він дуже маленький, не хочеться його грати. Зіграємо, бо можемо.
Зафрізимо. Всіх бафнемо, стіл, ну, зберемо іншим разом, так тому й бути. Помилився, знаємо де. 14-14 ще разок. Тут би Дракарі стояла, було би файно. Рік не грав, треба подивитись, що тут до чого. Ну тут якраз новий патч, повернули аномалії, пришвидшили анімації боїв. В принципі, рекомендую. Трішки запізнився, на початку патчу була ваніла, жодних нових механік. Єдине нове, що залишається зараз в корі, це спели. Дуже зручна штука. От. А так загалом, якщо любив хесік, то гірше не стало. Не потрібно проти бістів продавати для пойзона, це того не варте. У нас Голден Бран. Вау. Нам не потрібен цей стіл, ні? Ні. Калєзгос. Калєзгос, це триплет. Триплет може дати нам ще одного гейна. Він його й дає, і ми будемо його грати. Може, знайдемо Devourer, де з'їмо. Там до мене пес проситься в кімнату, але зачекаю.
Good to have backup.
Золотить нам нічого. Дракарію. Нею можна закритися, якщо зіграю спели. Чому spell не прийшов? На секундочку, на 20-20. Це triple.
Yep, I didn't trust that one either.
Так, у нас багатько роботи, треба грати. Дуже багато роботи. Мікаса, ти мене підставляєш, ти в курсі?
Business with you.
Мікаса. О, Мірмідон доволі good. У нас тут цікаво. На next щось вигадаємо.
You're on the right path.
90 за раунд. Проблема в слоті, невже це мінус Брен? Мені шкода продавати Голден Брена. Можливо, ми зможемо з'їсти Граундбрейкера, тому що наг я кручу не так багато, а два гейна під Дракарій всім цим ділом повинні би бафнуть більше.
Враховуючи, що все-таки щось я продовжую крутити, то, можливо, є сенс в продажі ось цього юніта. Під Golden Браном я зараз лутну мільярд реролів і завжди матиму що зіграти. Не знаю, може, ще й Golden Дракарі збереться, хто знає. О, Devour прийшов, все чудово.
I deputized that one right quick.
Хотілося б Battlecry якийсь хороший.
Quick on the draw.
Окей. Не Battlecry, Battlecry он хороший. У нас є гроші то купити. Ми можемо робити отак. Доволі поважно. Продамо лайно, купимо спели. Це не погані карти. Але я думаю, зараз качнуть спели буде ліпше. Плюс це нага, нею норм закриватися, вона може дати на next нам дуже багато. Це додатковий spell, тому можна прокрутити. І ще Брен. Ну, ми шукаємо хороший Battlecry. В опонента вроді не було нічого цікавого. Ну, там погані наги. Вони нас не дуже цікавлять. Цей roll може бути. У нас завжди є отака опція, це доп стати. Вони зараз не перманентні, тому це не так сильно, як хотілося би. One cost spell нас цікавить, да, якийсь новенький. Бафнемо і ще раз, що тут? 19-20 це найбільше сюди. Жучків граємо, бо просто spell. Ну і два рази по 20 всім буде, мабуть, норм. Свинок зібрав класних, непогано, їх бафнули з останнього разу, як я грав. Choose One свині потужні, їх вже встигли й понерфити, і зараз додати нових механік. Я ще оцих нових через генерацію гемів нормально не реалізовував. Але раз взяв топ-3, по-моєму. А звідки в нього скільки статів? Why so big? Гейн. Сайлос. Ух, тупо темпом з'їв. Тупо не пощадив.
Wild for nothing.
Yes, yes, no. Постоїш. Лорд Гейн золотий, окей. Питання в тому, що іще зіграти з ним, але.
Бафнем board. Може, нагу в Divine Shield взяти, типу, щоб просто було чим закритися потім. Подивимося на рандомного нага юніта. Ми все-таки в Т6, це spell. Divine Shield на Мірмідона може бути ок. Доп нага кожен хід теж ок. Але я думаю, зараз треба зіграти сейвово. Ти йдеш сюди. Натиснемо. У нас є ще трошки ролів, давайте їх зіграємо. Це дає нам ще копійки. Це цікавий spellcraft, ми хочемо його зіграти, він може дати два проки додаткових. Чудово, дешевий spell. Дуже дешевий, я б сказав би, roar. Roar на Мірмідоні під Дракарі. 6-6.
That one won't steer you wrong.
Пішли дивитися щось. 20-20 нам нажать є куди.
Get that gold while the getting's good.
Просто трошки більше статів. Закриваємо з драконом, юзаємо от сюди. Робимо такий от маленький приріст статів і не знаю, чилимо, у нас точно буде плюс MMR. На Крутусі чел overpower, але, можливо, ми його перескейлимо, бо його value скейлиться повільніше, ніж моє. Там, не знаю, два перформера, і я в раунд просто полетів в космос. Плюс ми зовсім не зустрічаємо наг, які дають tavern спели, що дуже не good. Це дуже сумно. Тема ці пусінькі бісти, на них нам вистачить статів. Дракарі з Браном не качаються, це трішки дилема. Можливо, на ластові файти якісь зараз треба подумати про скамату. Можливо, варто добрати якихось трешерів, добрати ліроїв. Надо добирати. Та ні, та скільки ти вже апнув? Ти ж мільйон років не грав. Як зараз справи?
Sure won't want to be messing with the likes of you.
Cheap spell, cheap reroll. Тобою не граємо, дивимося рероли. Вони стакаються, тому не помилка так робить. Якісь елементалі оверсильні. Це triple. Перформер, це чудово. Може, нам дадуть наготу, про яку ми так мріяли, яка дає спели також. Ні, нам дають іншу нагу. Це не так погано. It's not so bad. It's not so good, але triple. Т4, да, це те, що я люблю. Жух.
Yes. Імба. Імба, я вважаю. І тепер точно сюди. У нас ще є 4 золота, навіть 5, я б сказав, би можемо поролити. В Golden Drakkari, та ви що, чат? Можливо, варто було spell прокрутити, але ми зараз це зробимо. У нас буде 3 копійки. Уф. Ми все це прокрутимо. Хочу максимум статів. Бабки дають, уф. Навіть зайвого продавати нічого не доведеться. Нагой, мабуть, будемо закриватися. Але це, бляха, багато статів. Зараз 3 спела отримаю. Але якщо я нею закриваюсь, вона бафається, і я stronger, ніж міг би бути.
Get that gold while the getting's good.
Прогруп ок, але ми закриємося тобою.
That one's a regular around here.
Тебе бафнем, бафнем, бафнем. Гроші зажмочу, залишу. Тургрупа сюди було б норм вписати замість, наприклад, Glowscale. Я так думаю. Тоді б в мене під Дракарі не відставало, але я думаю, вже пізно. Вже їх бафай, не бафай, нічого не буде. Прискорення анімації прям топ, дивлюся і важко повірити, що це не YouTube на X2. Саме так. Це, мабуть, найприємніше нововведення в цьому сезоні, я вважаю. На кінець-то вони це зробили. Можливо, це було технічно складно, тому це затягували, але як не крутіть, то супер баф.
Impressive. That across here.
Закриюсь тобою, не хочу.
You sure are quick on the draw.
Cheap spells, cheap спелів. Battlecry Unit.
That one's a regular around here.
Cry Unit хороший, дає нам економіку, плюс одну копійку. Не ставлю цю штуку, чому? Бо нема слота, да? Якщо буде Devour, то виставимо. Тебе затаунтимо. Треба поскидати це діло, бо буде сумно. Можна подивитись інших наг. І ще Divine Shield, копієчку прокрутим, це інший spell. Це плюс економіка. Думаю, багато Divine Shield не буває при таких розкладах, плюс ми шаримо, що там дуже оверстатовий чел, тому візьмемо, мабуть, оцей reroll.
Glad they're on your side. Get that gold while the getting's good.
Може й два, окей.
That one's a regular around here.
Це сюди. Джині під Golden Бреном, те, що лікар прописав.
I deputized that one right quick.
По факту це просто гроші, але це те, що дає нам покрутити ще спели. Це плюс дві карти. І, а вже ж Different Spell, тому чудово. А maybe й Трешер. Maybe й Трешер, а не Мірмідон нас закриться.
То для триплета. Такого спела ми не грали сьогодні, правда? Десь отак от, якось отак. Сюди, це сюди. І я вважаю норм. Такий білд може бути. Ну, бафається він крепко з цього діла, там вони по 1000 статів наги. Але мені здається, я був правий, коли казав, що я буду апатися швидше, ніж він по статах. Чи зможемо його зараз вибити? Швидше за все, ні. Чи зможе він мене догнати через попугая і рівіндерів? Теж, скоріш за все, ні. Oh my.
Want to be to you again.
Oh my.
Now that's a partner you can rely on.
І не потрібна ця карта.
I didn't trust that one either.
Ось ця потрібна, тому що тепер ми зможемо додати, не знаю, наприклад, Мірмідона. З'їсти тебе на Last Fight. Покрутить Battlecry і залишитись при всіх картах. О, дивіться, нам приїхало 6 халявних реролів. Сюди. Броню, ну це cheap spell. Не cheap spell. Може і не cheap, але нам пригодиться. Стати для бабки. Wisdom Ball. Бабки. ХП ми хочемо більше. Ну, в три Мірмідона буде крепко. Це дає нам Tavern Spell, але в нас lucky роли, тому let's try. Так, є челік, безкоштовні гроші. Tavern Spell за 2, окей. О, very helpful, те, що надо. Я прям мріяв про Калезгоса зараз. Трешер нас закриться, окей, у нас є спели, щоб це зіграти. Хіба ж 20, 20, 60, 60 виходить. Bro, what is this? Ні. Ну, норм. Якщо цього разу не доб'ю, то на next стати він точно більше не придумає, ніж в мене буде на двох мірмідонах золотих. Ну, це два різних шляхи зараз зіграти нагами, і вони обидва непогані. Він був дуже близько. Well played. Куди?